Якщо ви хочете максимально використати простір у своєму городі, метод квадратного фута – чудове рішення. Ви побачите, що розміщення рослин на невеликій грядці стає набагато простішим. А урожай може виявитися набагато рясніше, ніж ви звикли. Мел Варфоломій розробив цей метод у 1981 році, коли випустив свою першу книгу «Квадратний фут садівництва». З тих пір цей спосіб став популярним серед садівників, адже для успішного вирощування овочів не потрібні величезні площі. Третє видання книги «Все нове про квадратний фут садівництва» можна знайти в магазинах. Що таке садівництво за методом квадратного фута? Все почалося, коли Мел Варфоломій працював у громадському саду, де використовувався традиційний рядковий метод посадки. Він помітив, скільки місця займають ряди і як мало овочів можна виростити таким способом. Наприклад, посадка томатів залишала мало місця для інших культур. Кабачки розросталися так сильно, що заважали іншим рослинам. А салати швидко стрілкувалися, скорочуючи урожай. Щоб вирішити ці проблеми, Мел придумав метод квадратного фута. Тепер садівники могли отримувати більше врожаю з меншої площі і вирощувати різноманітні культури. З чого складається сад за методом квадратного фута? Цей спосіб простий і підходить як новачкам, так і досвідченим садівникам. Давайте розберемо його основні принципи. Обмежений простір – це плюс. Замість того, щоб розпорошуватися на великій площі, ви зосереджуєтесь на компактних грядках. Це допомагає уникнути перевитрати насіння і надлишку врожаю. Якщо хочете більше рослин одного виду, можна використовувати метод послідовної посадки. Квадрати замість рядів. Кожен квадрат розміром 30 см на 30 см. Замість довгих рядів рослини розташовуються компактно. Наприклад, один перець можна посадити в центрі квадрата, а по кутах – 4 салати. Підходять рослини будь-якого розміру. Великі культури, такі як кабачки, можна розмістити в центрі кількох квадратів. В'юнкі рослини, огірки, квасоля краще вирощувати вертикально на шпалерах. Середні культури, боби, зелень добре поєднуються з низькорослими травами. Планування саду. Стандартна грядка 120 см на 120 см, глибиною 15 см.
Її ділять на квадрати за допомогою дощок або розмітки. Важливо вибрати сонячне місце, але деякі культури, наприклад, салат, можуть переносити легку тінь. Хороший ґрунт – запорука успіху. Мел розробив спеціальну суміш. Одного частина торфу, одного частина вермикуліту, одного частина компосту. Цю суміш можна додати в існуючий ґрунт або використовувати як основний ґрунт. Боротьба зі шкідниками та хворобами. Мел радить уникати хімікатів. Натомість видаляйте хворі листя. Використовуйте рослини-пастки для шкідників. Чергуйте культури. Переваги методу. Більше врожаю з меншої площі. Простіше сівозміну і поєднання культур. Менше бур'янів. Недостатки. Не підходить для глибоких коренеплодів, морква, пастернак. Великі рослини, томати, гарбузи можуть займати більше місця. Початкові витрати можуть бути високими. Адаптація під різні умови. Високі грядки. Ідеально підходять для квадратного фута. Позначте квадрати за допомогою дощок або мотузки. Контейнер. Можна вирощувати овочі на балконі або терасі. Головне дотримуватися принципу квадратного фута і використовувати якісний ґрунт. Приклад плану посадки. На одному квадраті 30-30 см. 9 рослин з відстанню 10 см, салат, редис, цибуля. 4 рослини з відстанню 15 см, часник, петрушка. Один велика рослина, броколі, перець. Часті питання. Питання, чи справді працює цей метод? Відповідь – так. Спробуйте на невеликій грядці, щоб переконатися. Питання, які рослини найкраще підходять? Відповідь – будь-які овочі, якщо їм вистачає місця. Питання, чи потрібно мульчувати? Відповідь – не обов'язково, але це допомагає зберігати вологу. Питання, як спланувати грядку? Відповідь – почніть з розмітки квадратів і підберіть рослини за їх розмірами. Цей метод дозволяє отримувати рясні врожаї навіть на маленькій ділянці. Спробуйте, і ви переконаєтеся в його ефективності.